Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Іскандери та С триста накрили Запоріжжя. Пуски здійснювалися, зокрема, з узбережжя Азовського моря. Прилетіло по базі відпочинку. Дві ракети С триста влучили в олійну фабрику в Розумівці, знищивши автопарк без людських жертв. З авіації ворог гатив по Преображенці та Оріхову. Там мінно-вибухових травм зазнав чоловік п'ятдесяти чотирьох років. Гаряче у напрямку Мелітополя та Бердянська. Генштаб повідомляє, Зе Ес У наступають лінією Новодарівка-Приютне, Макарівка-Рівнопіль та Новоданилівка-Роботине. Мають частковий успіх і закріплюються на рубежах. Росіян пачками беруть в полон.
Паляниця.
Паляниця.
У Запоріжжі затримали Кадирову. Так підписалася в інтернеті місцева русофілка. Дівчина, фанатка Дондона, заперечувала збройну агресію Р Ф і причетність росіян до підриву Каховської ГЕС. Ес Бе У допомогли їй згадати коріння та рідну мову.
Я вибачаюсь перед всім українським народом. Я розумію свою провину і визнаю її. Слава Україні!
Залужний показав відео, як звільняли п'ятихатки на Запоріжжі. Звідти евакуювали родину з двома дітьми. В населеному пункті залишається ще близько двадцяти жителів. Під час зачистки селища наші воїни знайшли орка в холодильнику. Русські покинули свого пораненого. Бомбосховище на Шевчику, розбиті сходи, світла нема, тече вода, кругом сміття та інвентар наркоманів. Запоріжці у соцмережах скаржаться на стан укриття. Запорізький Волтер Вайт. Чоловік варив метамфетамін у лабораторії, яку оформив як виробництво харчових продуктів. Наркоту продавав через телеграм-канал. Речовини та обладнання вилучили під час обшуків. Ділку світить в'язниця. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.